Вітаємо! Сьогодні я вам розповім про стильну та потужну повновбудовану витяжку від провідного польського бренду Minola. Ця повновбудована витяжка ідеально вписується в будь-який інтер'єр, залишаючи видимою лише елегантну передню панель із загартованого скла. Такий дизайн – це не лише про стиль, але й про компактність, що особливо важливо для невеликих за розміром кухонь. Оснащена потужним мотором, витяжка забезпечує продуктивність до вісімсот метрів кубічних за годину. Ідеально підійде для кухонь до двадцяти метрів квадратних. З цією витяжкою швидке видалення пари, запахів та жиру під час готування гарантоване. Витяжка працює у двох режимах – відведення повітря та рециркуляція. Сенсорна панель керування розташована на передній частині витяжки, що забезпечує легкий доступ та інтуїтивно зрозуміле керування. Ви можете обрати одну з трьох швидкостей роботи, адаптуючи витяжку під ваші потреби. Вбудована п'ятиватна лед лампа ефективно освітлює робочу зону, споживаючи мінімум електроенергії. Витяжка обладнана п'ятишаровим алюмінієвим фільтром, який захищає двигун від жиру та бруду. Фільтр легко знімається та миється, тобто доглядати за витяжкою легко та просто. Даний фільтр можна помити навіть у посудомийці. Модель є у двох кольорах – білий та чорний. Варіації потужностей вісімсот, тисячу та тисячу двісті метрів кубічних за годину. Minola – це ідеальне співвідношення ціни та якості. Для замовлення переходьте на наш сайт minola крапка ua. Зараз у нас діють акційні пропозиції.